Чим займаємось? хлопці? Хочемо запустити риб. Черкаська державна екологічна інспекція рибоохорона. Хочемо спробувати що тут є ви Як це як спробувати? Як спробувати? А дозвіл на промисел є у вас, хлопці? Дозвіл на промисел є, а? Дозвіл є. А що, ви не знали про це? А? Витягуємо сітку, будь ласка. Витягуйте сітку, ребята. Перезвоніть, перезвоніть. Міліція чергова група, повіщена, зараз підійде. Тут що у нас? Риба, як тільки що ви випросили, так, да, хлопці? Ага, добре. Три карася. Улов вже є, штраф вже буде. Набери ще раз міліцію. Чи будете перезвонювати? Чи чи почесно я... Звони Зубенку одразу та і все. Зараз буде дзвони своїм кришувателям. Хочеш підходь сюди. Ні? Яким кришувати? Не знаю кому. То дзвони, кому ти собирався дзвонити? Терновцеву чи кому? Чи кошику, дзвони кому-небудь. Кому, Кого знаєш, тому дзвони. То давай, може, розберемося. То давай розберемося. Як побалакаємо? Ну, якось, що ми приїхали з Москви, ну хоч. Пару карасів, як зровують. А на вутку а, може... а на вутку не ловиться, Хлопці, ви розумієте, що, блін, е... Із-за цього з, з кожним годом риби менше і менше. Екологія так, клята давиться, ну, діло, що заводиться да. як херняться, блін. І стоки Ні, Ну ребята, ну це не хорошо. Це браконьєри. Ні, ну понятно, це вже браконьєри. Сіткою це браконьєр, це понятно. Подивіться, але? Яке, яке маленьке озеро. Скільки ж тут цієї води. І сітка ось, ось 100-метрова, як ви думаєте, ну, ну. Для празників ось, ось, допустимо, хлопці беруть живця, виходять, ловлять щуку. Карася піймати, можна. на час мені не ловиться, бо його не дуже і багато. У нас теж не ловиться туди, на озері у вас. Ну, це... ну, воно, це, воно, ми вчора бігали, а це думаємо, запустимо те це. Це, це. Ми понятне. вчора, правда, ввечері запустили, це, провірили я на цей. Там запустимо я ще, щоб буде. що буде. І все, оце за що така риба. Ну немає так, щоб тут Звісно. Да? Понятно. Давай якось розберемося, та що ми будемо. Розберемося? Да. Сітку нахрен, ріжемо, зараз все. Та не і треба. треба і ну як не треба. Надо. надо. <реш> не, Давай, можна ну, по-другому, ты... можна протокол, штраф, не, за сітку, штраф протоколу. за рибу, протоколу це, це буде треба. ще хуже. Давай. І сітка вилучається по-любому. Так що це навіть не питання. Може Тільки просто сей... є варіанти або з штрафом, або без ВБС. І вам, щоб було добре, і нам. нам і, і, і нам не дуже накладно, знаєш за що? Да. Щоб ми і Новий рік відпразнули вже Замечательно. місці. Замічательці. Нам добре тоді, коли нема сіток, коли Чи? рибка росте. Я зрозумів, хорошо. Тоді Давай нам добре. І Давай всім рибалом. Винімаємо, сітку заберемо, так? Ні. Е... Сітку ви не заберете, це 100 100 так. Блін, жалко сітку. Жалко, новенька бачу новенька, новенька. Я можу запропонувати, якщо ви пообіцяєте, що це перший і останній ні, раз, я ви ж не буду запускати. Ви зараз все. достаєте нож, ріжте свою сітку на три Ні, Давай я не часті. буду різати. Давай я ще що вам подарю. Зараз. Ні, ні подарити не треба, ми ну, заміж порізамо. Ну не треба різати. Ми все, її поріжемо. Рибу, рибу заберете, звісно. Ну, Піймали, хай сетки. хай їсти вже, то таке діли. Може, якісь корішочки лучше, нехай порибочити. Ні. Десь ні, е... ні. Корешко, щось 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 не стовки, ну жалку таку сітку різдво, метровка. Ну, жалку Серйозно, давай так. Я цю сітку вам подарю. Ні, дарик не надо, я не вилучаю. Я поняв. Я чисто говорю, як подарю. Тільки це, тільки не ріжте її. Тільки пожалуйста. давайте так. Ні, ми будемо літати по-любому. Значить, по-перше, вони, вони вилучаються і вони знищуються, оскільки це не промислові сітки. Ну, промислові промислові сітка не можуть. Ну, я думаю, що... Заборонено Минувань зберігання вже... таких шалковато. сіток в Україні, заборонено продаж, заборонено використання. Ага. Це крапка. Значить, дивіться, да. Значить, сітку вилучаємо, розходимось по-нормальному. Якщо в до ще раз ловимо хлопці, Ілля, харіб саме поріжуть порушують. Протоколи а, ну, і все остальне. Це вже ваші діла там. Я вам подарю. Все, добре, тоді, потім... тоді витягайте сітку, ну, сітку оставляйте, рибу забирайте. Так, давай тоді, її. Давайте добре.